Так, любі друзі, тепер я вже готова показати вам нові лоти аксесуари з біжутерією. Це дорослі, без дитячого. Вони дуже відрізняються від минулої партії. А нагадую, що по минулій партії, трошки вище я вам там скинула, є два лоти ще залишилось, тому що кому більше подобається. Лоти по 10 кг, собівартістю 25 гривень одиниця. А тепер показую наповнення. Починаємо з того, що ви бачили раніше в інших партіях, так було. То це біжутерія, але її тут дуже-дуже мало. Все гарнюні. Я тут не можу показати. Оп-оп-оп, постараюсь дістати. Ось така гарна штучка. Ось такі браслети. Подивіться, яка краса. Ну, отже, все різноманітне і дуже гарне. Далі окуляри. Ну, бачите, це я тут <laughs> з хвостиком. Так, також різноманітні модельки. Всі гарненькі. Годинники, наборчики. Є і жіночі ось такі з браслетом йде в наборі, є чоловічі, гаманці, браслети. Застібки в них є різні, чорні, сріблясті. Ось такого, здається, ще не було. Це інші вже минулого разу були без вкладишів цього, це карт-холдер. Далі ремені чоловічі та жіночі. Так само, бачите, і в цій партії є позиції з натуральної шкіри. Ремінців тут значно менше, ніж в минулій партії, це точно. Але ви подивіться, скільки тут сумочок. І зараз за них будемо розказувати, показувати. Ось такі гарнюні. Ось такі. Ось такі бананки. Тедік. Світлого кольору тедік, полосаті. Бачите, їх тут багато. Далі рюкзак, ранець.
Пляжна сумка. Така велика досить. Так, а це в нас що? Ага, це в нас сумка на багажник велосипеду. Ватерпруфна. Бачите, ось така. Дуже вмістка. Має карманчики. Ага, тут кріплення заховане. Я нагадую, що собівартість 25 гривень одиниця. Тут же, знаєте, кому що більше подобається. В цій партії тут дуже багато сумок. У минулих партіях, ті, що залишились два лоти, там більше ремінців. Сумочок там небагато. Там більше біжутерії, тут її майже немає. А годинники, браслети і там, і там з окулярами є. Так, це в нас нові лоти. Ще раз отак покажу. Вагою по 10 кілограмів. Все, зараз залью в спільноту і, мабуть, одразу на YouTube, щоб не кожному скидати, а скидати посиланням.